Міністри аграрної політики та продовольства України і Польщі обговорили ситуацію з зерном та домовилися знайти рішення, яке враховує інтереси обох країн. Сторони мають виробити найближчим часом варіант взаємодії з питань експорту. Про таке повідомляють на Фейсбук-сторінці Міністерства аграрної політики та продовольства України. Детальніше розпитаємо міністра аграрної політики та продовольства України Миколу Сольського. Пане Миколо, вітаю вас в ефірі марафону. Що можете повідомити, які деталі цих перемовин?
Доброго дня, радий вас чути. В нас протягом останніх декілька днів були перемовини, в принципі, зі всіма країнами. Сьогодні відбулось з Польщею. Цього тижня було також від початку тижня, з понеділка, Болгарія, Угорщина, Румунія, Словаччина. Це зв'язано з тим, що після рішення Європейської комісії минулої п'ятниці, п'ятнадцятого вересня, не продовжувати ем, заборону від Єврокомісії. Ряд країн ввели односторонні заборони. Єврокомісія запропонувала нам надати свій план, ми його надали в понеділок. Кожна з цих країн прочитала, нам треба було з ними переговорити. Румунія погодилася з ним, дала свої зауваження. Ми сказали, що ми можемо врахувати. Словаччина вчора була розмова, також вважає той план такий, який може бути прийнятим. До п'ятниці ми їй надамо всі пояснення, додаткові документи. Після цього чекаємо від них додаткові питання для того, щоб, скажімо так, погодити вже, надіюсь, кінцевий варіант. Подібна робота проводиться з Угорщиною. Сьогодні був телефонний дзвінок від польського міністра. Ми, що важливо, ми почали обговорювати конструктивно деталі нашої пропозиції, що ми маємо на увазі. В польського міністра є питання, як це буде працювати. Я намагався пояснити, як ми будемо як це буде працювати. Разом з тим, очевидно, треба письмово надати певні додаткові матеріали. Вони підготують питання. Наступний, наступну середу в дев'ять нуль нуль у нас наступна чуть ширший дзвінок з нашої, з їхньої сторони. сторони. Тому е, це важлива, е, до певної міри кропітка, потрібна розмова в цій складній ситуації для того, щоб ми зробили рішення, які, <clears throat> скажімо так, нам не буде стидно перед своїми аграріями. Польська сторона буде е, також мати сказати, що в себе в країні, і, очевидно, ми е, далі будемо вже говорити про інші спільні справи, які у нас є, в першу чергу перемога в війні.
Тому зараз така робота проводиться, і про це таке повідомлення сьогодні дійсно вийшло.
Так, і читаючи повідомлення, і ось слухаючи вас, я так розумію, що зараз ми з поляками перебуваємо на стадії домовилися домовлятися. А коли ви можете очікувати фіналізованого рішення, якщо говорити про часові рамки, чи ще зарано?
Ну, дивіться, в нас, в нас є надія, і я щиро надіюсь, що е, польська сторона також е, в тому настрої, щоб не затягувати надовго цей процес. Але е, треба зрозуміти, що е, все рівно без е, додаткових розумов не обійдеться, і це займе не дні, а, а якийсь більший час. Тому, от як я вже говорив, наступного тижня продовження цієї розмови. Е, ну, будемо інформувати.
Угу. Скажіть, будь ласка, які перспективи розгляду цього питання у СОТ, Світовій організації торгівлі? Чи е, все ж таки обійдеться без цього і вдасться домовитися напряму? Як ви вважаєте?
Ну, дивіться, тут якби позиція, якби там чітка, зрозуміла, як, озвучена і так далі. Очевидно, ми, напевно, як і всі наші сусідні країни, яких, підтримку яких ми максимально цінуємо, основне наше завдання зараз – це знайти робоче рішення. Про все решта, звичайно, і про СОТ озвучено, але давайте сконцентруємося на пошуку і, скажімо так, тих рішень, про які ми тільки що з вами переговорили, до кінця, тому що ми, в принципі, на правильному шляху. А тоді вже будемо говорити, продовжувати говорити про все решта.
Ви згадували про те, що переговори, переговори ведуться паралельно з кількома країнами Євросоюзу, зокрема й з Угорщиною. Який прогрес на цій ділянці переговорів?
Ну, дивіться, ми з Угорщиною, в нас розмова, якщо я не помиляюсь, була позавчора з угорським міністром. Вона тривала десь близько години. Ми, скажімо так, по черзі послухали один одного. Я послухав аргументи Угорщини, чому вона вела цю заборону. Я сказав, які в нас аргументи, сказав, яка пропозиція. На цей момент вони вже були ознайомлені. Я додатково зазначив, що ми маємо на, на наших спільних інтересах вернутися щодо обговорення тільки чотирьох культур. І ми, по суті, вже говоримо про деталі, на що угорська сторона погодилася. І попередньо вважає наш план таким, що може бути прийнятий при умові до кінця роз'яснення. І е, також, очевидно, вони його додатково хочуть пояснити своїм асоціаціям і фермерам. І е, підготують, вони вже готують, зрозуміло, ці питання. Ну, я надію, що наступного тижня в нас буде наступний дзвінок, щоб ми подивились, наскільки ми вже там близько, надіюсь, до якогось фіналізованого рішення.
От, пане Миколо, ви сказали, що от коли досягається таке рішення, е, тій країні, з якою ми домовляємося, необхідно пояснити своїм асоціаціям фермерів. А от у Болгарії, коли було досягнуто прогресу, майже одразу спалахнули протести місцевих аграріїв. Це від того, що не було прокомуніковано, прокомуніковано процес, як це працюватиме, чи і от наскільки важливий фактор є, власне, позиція самих аграріїв в тих країнах, про які ми говоримо?
Позиція цих аграріїв в будь-якій європейській країні особливо, вона дуже важлива, це правда. І в Україні очевидно, і в наших сусідах також, тому що це багато людей, це багато сімей, це, це великий електорат, це велика сфера економіки. І це, по суті, не тільки бізнес, а й соціальне питання, політичне, яке хочете, економічне, от перелік можна без кінця продовжувати. Тому, як пам'ятаєте, і за що ми дуже вдячні Болгарії, вони перші зробили правильний крок, це публічно на рівні парламенту прийняли рішення про те, що вони не підтримують продовження цих заборон. Разом з тим, Болгарію цікавило, болгарських фермерів дійсно мали, скажімо так, питання не тільки по чотирьох культур, а по ряду інших. І через це декілька днів тривали мітинги в країні. Болгарський уряд, за що ми їм вдячні, він присвятив багато часу на початку цього тижня спілкування з фермерами. Це було і на рівні прем'єра, і на рівні їхнього міністра, мого візаві. Вони пояснили, що е, яка домовленість у них з Україною, що Україна запропонувала. І ми е, вдалося втримати ситуацію в цих в рамках, в яких і планувалося, не розширювати список е, продукції до дискусії, що, на наш погляд, категорично неприйнятно з багатьох причин. І тому третій раз щиро вдячний болгарській стороні, що е, це перейшло в конструктив. Зрозуміло, що ці емоції використовують наші вороги, а, і зрозуміло, що, а, що це воно, якщо з цим не працювати, то безконтрольно це залишити не можна. Болгарська сторона з цим справилась, що дуже добре.
Дякую. Будемо сподіватися на прогрес і в переговорах з іншими питаннями. З нами наживо був Микола Сольський, міністр аграрної політики та продовольства України. Говорили про процес вирішення зернового питання між Україною та країнами Євросоюзу.